Ну, ми вирішили сьогодні з нашою командою подбати про ваш побут ще більше і хочемо допомогти вам у такому чудовому виборі, я б сказала, тому що інакше і не скажеш. Головне те, що для нас потрібно, жінок, це те, як засервірований наш стіл, правда? Це те, що знаходиться у нас на кухні, як воно лежить і яким чином. Тому сьогодні ми хочемо запропонувати вам чудовий набір. Погляньте лише на цю красу, яку я зараз вам покажу. Це повністю весь сервісний столовий набір, який підійде будь-під що, під будь-яке свято та взагалі для повсякденного життя. Тому що варто себе радувати красивими речами, варто це робити тут і зараз, не відкладати все на потім. Ми з вами звикли, що красиві прибори ми відкладаємо на потім, що ось прийдуть гості і це все для них. Але ні, давайте все ж таки подбаємо про себе, коли як не сьогодні. Тож для вас сьогодні чудовий комплект столових приборів, які мають повністю всю комплектацію від ножа до таких чайних ложечок. В комплекті у нас йдуть 6 ножів, 6 виделок, а також 6 столових ложечок і 6 чайних ложечок. Це прекрасний матеріал, тому що це нержавіюча сталь. Підходить як і для ручного миття, так підходить і для посудомийних машин. Тобто не хвилюйтеся, що там щось зітреться, тому що це нержавіюча сталь. Означає, що ці прибори будуть слугувати вам довго та вічно. І головне, що вони всі однакового формату, однакового дизайну. І повірте, кожного дня, коли ви будете оточувати себе ось такими красивими речами, коли ви будете сервірувати стіл красиво, то повірте, відчуття внутрішні стануть набагато кращими, тому що потрібно починати день красиво. Тож радимо вам починати їх красиво з столових приборів. Тож раджу вам зараз брати свої мобільні телефони і телефонувати за номером 0800 21 44 88, тому що я знаю, що вже є затори на лініях. Це ж так зручно мати ось такі красиві прибори. Ну, по-перше, комплектація взагалом, якщо про це говорити, це 24 предмети.
Так, і ви, звичайно, можете собі кожного ранку там ніж, виделка, ложка, чайна ложка. А особливо, якщо до вас прийшли рідні, і ви хочете їх здивувати, то саме ось таким прекрасним сервіруванням столу ви їх здивуєте. Для мене це хороший подарунок, насправді. Якщо мені ще 5 років тому запитали в мене, що я хочу, я би, от, ну, тоді я відповіла не так. А от зараз я розумію, що мені потрібен саме такий набір, тому що це відчуття красивого, відчуття прекрасного, воно дійсно і робить внутрішні відчуття інакшими. Ми звикли, що красиві речі, красиві прибори, вази, красиві такі прекрасні тарілки різноманітними витівками. Ми звикли, що кришталь, ми постійно це все кришталеві вази. Ми відкладаємо, ставимо в свої серванти, в свої шафи, і вони у нас там знаходяться довго та вічно та чогось чекають. Але ж ні, сьогодні ваші набори, ваші прибори, які у нас в студії, чекають нас, щоб сьогодні вам зарекомендувати і чекають вас. Тож, сьогоднішня ціна 2100 гривень саме на такий набір. Як на мене, для неіржавіючої сталі це чудова ціна. Але я побачила, що вам зробили сьогодні ще більш доступнішу ціну. Тому за 1699 гривень ви можете забрати цей чудовий набір, який виготовлений з нержавіючої кришталі. Перепрошую, нержавіючої сталі. Ну, кришталь недаремно я обумовилась, тому що воно дійсно, як кажуть, на вагу золота, я скажу, що тут на вагу кришталі, тому що так, як виблискують на світлі ці прибори, не виблискує от майже ніякий. Тим більше, вони не потребують якогось там додаткового до себе ставлення. Якщо ми купуємо дуже дорогі набори столові, то їх потрібно відшліфовувати, протирати, їх потрібно, я не знаю, довго натирати, щоб вони мали блиск. А з цим набором не потрібно робити нічого, тому що вони не потребують до себе якогось ставлення зовсім. Ви просто їх помили, поставили сушити, і вони вже набули ось такого блиску, який ви зараз бачите. І, до речі, ці прибори не натерті, щоб ви не думали, вони не мають ніяких додаткових хімічних засобів, тобто їх не натирали нічим, і вони завжди мають ось такий вигляд. Код товару ДТ1005. Нержавіюча сталь – це те, що нам з вами потрібно, тому що вони будуть довго служити та вічно.
Особливо дуже добре було б засервірувати свій стіл на якісь святкові дні, але я би радила починати з них кожного дня, тому що коли ми оточуємо себе красивими речами, які ми зараз з вами бачимо на нашому екрані, це чудові набори, комплектація, нагадаю ще раз, аж 24 предмети, це 6 ножів, це 6 виделок, 6 столових ложечок і 6 чайних ложечок. Зверніть увагу на кінцівки ложечок, ножа і виделочки, які мають красивий орнамент, витівку, дуже нагадує чудову таку якусь споруду. А головне, що їх не потрібно додатково протирати хімічними якимись засобами, аби вони мали ось такий блиск. Давайте подивимося їх більш детальніше. От мала таку змогу і маю таку змогу взяти до рук ніж і виделку. Досить таки гармонійно, досить таки симпатично. Уявіть, як ви засервірували свій красивий стіл, поклали свої нові прибори, красиво розрізаєте страву і красиво берете цими витонченими виделочками. Тож, нагадаю, що код товару ДТ1005. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, підписатися, поставити вподобайку, що дуже і дуже важливо, аби не пропустити жодного випуску. Також у нас є з вами Instagram і TikTok, де ви також зможете слідкувати. А головне зараз для вас це те, що при замовленні більше ніж 2 одиниці ось такого набору ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Я вважаю, що за такою ціною купити нержавіючу сталь, яка не потребує додаткового нагляду, просто помили, не потрібно натирати, аби вони мали ось такий блиск. Це варте вашої уваги насправді. Тож, 1699 гривень ви можете собі замовити, будь ласка, ось таку чудову пропозицію. Тож, давайте не зволікати, бо мені повідомляють, що вже у нас повністю є такі затори на лініях, які варто Ну, варто вам встигнути. Тож, 1699 гривень, а при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Де ви зможете знайти, порахувати, що 24 плюс 24, це виходить 48. Де ви зможете знайти 48 однакових приборів за такою доступною ціною? Я думаю, що ніде, тим більше нержавіючу сталь. Також ви отримаєте їх ось в такій прекрасній коробці, яка досить функціонально їх зберігає. І якщо ви бачили, є окремі такі розйоми, які дозволять, щоб наші прибори не пошкодились. Тож ми будемо рухатися далі, а вам раджу не зволікати, замовляти і повернемось до вас через декілька секунд.